Можна позбутись симптомів алергії швидко. Ця вправа буде з кундаліні-йоги, до речі, вона буде виводити токсини. Що ми робимо? Великий палець і мізинчик, і ми робимо такі колові рухи біля себе. Коли ви рухаєтесь так дуже-дуже швидко, ваше тіло буде трошечки підпригувати. Ви можете сісти просто на стулі або по-турецьки з хрещеними ногами, як вам зручно. І ви починаєте рухати дуже швидко, ваше тіло починає вібрувати, ваші сідниці починають підпригувати. Робимо так мінімум 3 хвилини кожен день. Це буде стимулювати всі ваші внутрішні органи, буде стимулювати всі фізіологічні процеси, енергетичні процеси. Це буде стимулювати ваше дихання, тобто всі органи детоксикації будуть працювати на те, щоб вивести оцю алергічну реакцію з організму.